Добрий день.
Добрий день, рада вас бачити.
Ну, а я дуже радий з вами зустрітися і дуже радий з вами познайомитися, пані Марія і пан Вадим. Пані Марія, так, хотів би трошечки послухати от ваші спогади про ваше дитинство, де ви народилися, і спогади ваших батьків, якщо можна.
Взаємно.
Так, з спогадами батьків в мене дуже різні батьки різних уподобань були. Батько і мати. У них були різні погляди на життя, тому важко, щоб так було зрозуміло, в 39-му році мій батько визволяв Західну Україну. Ясно, да? Моя старша сестра народилася в селі Глиняне, зараз це посілок міського типу, в 40-му році. І коли вже підняли, знали, що буде війна, це ніякого. Пішли на учення, якби, то ординарець батька прибіг до мами і сказав: ідіть звідси, війна. Це ще було тиждень до війни, до 22-го. І мама вже з дитиною, немовлятом, моя сестра, їхала, казала вона, їхала і у Київ, вже кишки на проводах висіли. І вона приїхала до своєї мами в Таращанський район, село Мала Березянка. І там вони були в окупації. А батько собі воював, закінчив він у Кенігсбергу.
Воював.
Я його питала до перестройки, це було так, передовиця <laughs> газети «Правда». Після перестройки, особливо коли вже почитала я Суворова, я його питала, а таке було, а таке було? Він каже, а що, а звідки ти знаєш? Я кажу, ну то ж читала. Він, а що це, про це вже пишуть? <laughs> Так що оце такі в мене спогади. У мене є щоденник фронтовий батька, написаний від руки російською мовою, тільки там одна була фраза, коли каже, ну, нарешті я зустрів земляка, і ми з ним поговорили рідною мовою.
А тато був офіцером, так?
Так, тато закінчив, правда, закінчив капітаном, офіцером. Це прискорений випуск Уманського училища. Прискорений, так як Суворов писав, все правда. Якщо читали Суворова, то от, і Прискорений випуск і направили їх визволяти.
Так, Ледокол, звісно.
І от ви знаєте, цікаво, що у мами, це ж, здавалось би, центральна Україна, не дуже багато ж людей жили в цій центральній Україні. Але мама <laughs> згадувала, каже, ми приїхали в те село. Люди бідні, як церковні миші. <laughs> Я кажу, як це так? Ой, а гонору скільки, а гонору. <laughs> От, це такі згадки. Ну, якщо ще про батька, що він згадував, це вже так, він нічого не записував, але перший там бій був під Дубном, чи Дубно, я не знаю, як правильно називається. От, і його ранили, і в госпіталі десь там на Західній Україні. І він каже, я дивлюся, а вони так дивляться на мене, так дивляться. Ну, офіцер, поранений офіцер. І я вирішив, що треба тікати. І ти знаєш, я встиг на останню машину, коли вже перед приказом нікого не брати на схід, що тут, воюй тут, <laughs> з Довбушем разом.
Пані Марія, я так зрозумів, ви народилися в Києві, так?
Так, так, повертайте мене, повертайте.
Ми ще не дійшли до народження.
А скажіть, будь ласка, от які спогади ваші батьки там про Голодомор? Вони щось вам розповідали?
У батька в селі голодомору такого, як пишуть, як в центральній Україні, як на Сході.
Не відчули. Не відчули так.
Не відчули так. В Західній Україні він в селі по Збручу був. Там, де Збруч, ото,
А, ну то я зрозумів.
то вони так не відчули. І він казав, що коли мама мені розказувала, що у них в селі творилося, то я їй не вірив. Повіриш, <laughs> каже, Маруся, я не вірив. Але тепер, коли вже почали писати газети, то він <laughs> повірив. А мама мала розказувала про Голодомор, вона, у них було восьмеро дітей, і вона була п'ятою. П'ятою, шоста, сьома, ні, вона була шостою. По те саме. І вона з 20-го року народження. І коли почалося розкуркулення, вони були середняки, бо баба всіх ганяла працювати, батько на конях розумівся, і він, значить, і в них було клаптик землі там був, і вони там працювали все. Коли почалося розкуркулення, це спогади мами взимку, їй мама мила голову, ну, моєї мами було розкішне волосся таке, знаєте, до старості.
Мама мила голову їй, і зайшли, каже, комсомольці і вигнали нас з хати. Мене з мокрою головою, там скільки їй було, 12 чи 13 років, вигнали на мороз, і на морозі, і сказали так: в хату не повертатися. Каже, опечатали ту хату. І каже, і родичі нас не взяли. Я до подружки своєї побігла в хату ховатися, бо ніхто не хотів брати до себе, боялися. От, і вона побігла, значить, у своєї подруги, а її молодший брат забув батіжок на горищі. Йому було 7 років, і він поліз на те горище забрати свій батіжок. І його комсомолець, я його знаю як дід Піц, сусіда, я його бачила навіть в дитинстві, я його боялась, не знала чому, але я його боялась. І він, <clears throat> значить, застукав його, як він на горище, там злазив з того горища. Каже, мама, взяв ремінець, на шию обернув і ось так
вбив.
Прокрутив. І на землю. І хлопець помер. Ну і коли вже батька взяли, значить, до Таращі судить, тоді <laughs> теж цікаво, Господи. Батька судили, але прокурор, це, я так розумію, вже вийшла стаття Сталіна «Головокружение от успехов», коли вже трошки відпустили гайки. І <clears throat> вона каже, що прокурор сказав, що він не знає, що в Радянському Союзі судили середняка. А вони все віддали в колгосп, вони не сопротивлялися, як то кажуть, нічого, але середняками вважалися в селі середняками. А як розкуркулювали дійсних, так сказати, куркулів, то мама <laughs> казала, що все село в мотриних юбках ходило. Люди ж самі розібрали там, що це. І все було добре, все було нормально. А як голод, уже такий голод прийшов, що було страшне, то мама каже, що їздили підводи, під'їжджали до хати, і заходили ці люди, які, значить, забирали трупи, і в хаті мертві, значить, на підводу вивозили за село, там було викопані ями, туди скидали трупи, І ці хлоркою засипали, вапном, хлоркою засипали, щоб не було зарази, не розпаш. І так вони, могил як таких немає, але мама не один раз говорила, що в голод загинуло більше людей, ніж у війну.
Із села.
Із їхнього села. Це такі спогади і, ну що вони їли в той час? Траву якусь, лободу, по-моєму, щось вона <laughs> казала. Я не дуже тоді і питала, що вони так їли. Але тікали, тікали, як тільки могли з села. І оскільки старші сестри раніше виїхали до того у Київ, то вона за ними, за ними, за ними. Казала, що тільки трошки наїлися в 37-му році, коли вже трошки відпустили, коли це все було. Так, з того часу <laughs> це, я звернула увагу, і мої діти звертали, як сідаємо за стіл, знаєте, святковий, ой, співали так гарно за столом. І як залишалися крихти, ну, те саме, то мама так гортала з стола і так.
Всі такі. Я пам'ятаю, дідусь мене все з хлібом маєш їсти. Кавун, Друге, все з хлібом.
Да, хліб, да. Ні, щоб викинути.
Я довго не могла, зрозуміла вже багато-багато пізніше, чого.
Ну, отак от крихти, я казала, мама, ні, хліб, щоб викинути хліб ніколи. Це сухарі, або в село відвозили цим свиням, щоб вже сухарі. Чи я носила, я працювала в школі вечірній, у нас там ці технічки були з-під Києва. І я так ці сухарі носила технічкам, <laughs> щоб там курам чи щось таке.
Ну, так, ми всі через це
Але ніколи не викидали, ні крихтиночки. Це все життя.
Але в мене всередині десь досі залишилось, що хліб не викидають.
Ні, хліб не викидають, ні. Цього не можна.
Так.
От, так. Померло людей багато. Ну, про війну. Мама добралася з моєю старшою сестрою до своєї мами, і там вже зібралися всі сестри, всі родичі.
Але До Києва?
Ні, до села, до Києва ще не добралися. Вони в Києві почали десь працювати в 37-му році, мама, але як вийшла заміж, вона ж в Києві познайомилася з батьком моїм, як вийшла заміж, то вона вже за батьком і їздила скрізь. Мама казала, що у війну було не так страшно.
Народ <laughs> теж таке, от цього діда Піца, він казав так: оце піду запишусь у Германію, бо там такий порядок, як чоботи поставиш, то ніхто і не візьме, і не вкрадуть, як у нас оце крадуть. Ну, пішов він, значить, записуватися в Германію, а його не взяли. Він молодий, його не взяли. Чого? Легені хворі. І він <laughs> повернувся комсомольствувати <laughs> на німців у село, як і годиться. От, німці не стояли у них в селі, але коли приїздили, то сестру ховали, щоб вона, не дай Бог, не сказала, що <laughs> папа воює з німцями. <laughs> На питання, де твій папа. І ще, що мама згадувала, це як була Корсунська оця операція, і німці вже тікали, і обози залишали за собою, аби самим. То, каже, з тих обозів село до сих пір живе. Ну, мама померла в 2003 році, до сих пір у селі живуть люди. З тих обозів, що німці залишили біля села. Оце війна в центральній Україні, в селі, в такому селі. От все, значить, батько закінчив в Кенігсбергу війну, і його направили в Махачкалу. І мама в Махачкалу <laughs> поїхала за ним в Махачкалу, він там на дизентерію захворів, в общем, страшне, страшне і сумне. І визволила його із армії, щоб він демобілізувався, і в Києві. І я в 48-му народилася, і ми жили на квартирі у незрячої жінки. Чому я от спитала про слух? У нас вже був цей, дали, сади називались у нас, клубніка, ця полуниця. І мама набрали полуниці такої крупної, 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 повезли до тітки Марфи, вдячність. Ну, це вже були 57-58 роки. І ми пересипаємо з бідона в цю миску велику. Ця тітка Марфа каже: о, яка крупна <laughs> полуниця. Вона по звуку чула, як падають, мілка не так падала. Так, я народилась в 48-му році в пологовому будинку на Подолі. І привезли мене на бульвар Шевченка. Там було гуртожиток обкому партії. І в цьому комунальна квартира, велика, велика комунальна квартира. Там, не знаю, у нас було 8 сусідів чи як. Це будинок напроти метро «Університет» в Києві. На одному розі зараз медінститут, а тоді був Будівельний інститут, коли малий був. А ми на цьому розі, на четвертому поверсі, на третьому поверсі був виконком Сталінського району, а ми жили на четвертому. І через нашу кімнату ходило дві сім'ї. Це я пам'ятаю, вже була при мені, коли я вже можу себе пам'ятати. Значить, наша кімната, а там ще одна кімната, у нас прохідна така кімната, і в тій кімнаті жило дві сім'ї. І для того, щоб вийти на вулицю, треба було пройти <laughs> через нашу кімнату. Там діти були в тих сім'ях, і я пам'ятаю, це ж дуже добре пам'ятаю, всі сварки, всі, ну, там поставили якусь стінку, щоб не заглядали, кухня на які. Ой, це було страшне. Це комунальну квартиру, ви, мабуть, знаєте, що таке комунальна квартира. От. Це був 48-й рік, як я народилася. Пам'ятаю смерть Сталіна. <laughs> От, коли всі плакали, я тоді була в санаторії, це мені було 5 років, і в один день всі нянечки, всі виховательки, всі плачуть, жінки ж, всі плачуть, плачуть страшне. І чого плачете? Батечко наш помер. І тут заплакала і я, ну як це, у них у всіх батечко помер.
Емпатія.
І це ж, мабуть, і мій батечко помер.
Спочатку я народився в Києві.
Я народився в Києві, так, в 46-му році. Вже після того, як Київ був звільнений від німців. А батьки переїхали в Київ, вони познайомились у Харкові, вчилися там. Захистили диплом, чи то як то, атестат. Ні, диплом, це інститут.
Диплом. В 41-му році.
У 41-му перед війною, війна вже почалася, останній захист був. І мати евакуювалася з моїм братом старшим у Пензу. Пенза.
А, Пензу.
Ну, по Росії.
В Росію, ні.
Після того, як звільнили Київ, повернулися в Київ.
А у батька була броня, бо він закінчив залізничний інститут.
У батька була броня, але він не міг повернутися в Київ, бо його евакуювали в Пензу. І для того, щоб повернутися, він пішов, зняв цю броню і пішов в армію. Але він працював залізничний війська, тоді були
Ну, військовий, так.
Відновлював залізничні.
війська залізничні.
Так.
І він, так сказати, воював в цих військах. І тоді йому дозволили повернутися з сім'єю у Київ.
Мгм.
Ну, мати розказувала про голод. Вони в Харкові жили, коли це було голодомор був. Єдине, що вона казала, що вранці бачили, як трупи лежали на землі, десь там їх підбирали у Харкові в місті, бо люди втікали з сел у Харків, ну, щоб якось вижити, і кому не вдавалося, то помирали. Це вона пам'ятала. А так вони не пережили цей голод, бо вони жили в місті.
Мгм.
А під час війни, от єдине, що вона писала у своїх споминах, що в Пензі, порівнюючи з Україною, життя зовсім інше. Що в Україні якось і біля хати щось є посаджено, а там голод. Ну, вона дуже хотіла повернутися і повернулися в Київ. Ну, це все, так більше особо нічого.
Хвилиночку, можна я розхвалю свекруху хоч зараз?
<laughs> Розказ.
Вона була архітектором. Вона закінчила архітектурний. В Харкові була архітектором. І вона була знаним архітектором у Києві.
У Києві.
А як їх звали?
Лобода.
Аріадна Миколаївна Лобода. Вона не перейшла на прізвище чоловіка. Вона дуже гордилася своїм батьком, бо в евакуації вони залишилися з її мамою в Харкові. І, Боже, я забула, як це село, він завідував просвітою. Це Валки, да.
Валки. Угу.
От, і він там завідував просвітою, там, я не знаю, не мав він справу з військовими, це такі буденні справи були, освіта дітей, там, школи українською мовою дітей. І коли німці почали вже тікати, то вони пішли разом з ним і дійшли з німцями, дійшли до Умані.
Тікати.
І в цей час, значить, вони залишилися в Умані, я питала бабцю, чому ви не поїхали далі? <laughs> Бо нам би було куди їхати. От вона сказала, що дочка залишилася, і з великими труднощами вона в Києві влаштовувалася, Аріадна.
Ну, якби вони втекли з німцями, то для дочки було б дуже погано.
Вона привезла сина до батьків в Умань, а сама в Києві пробивалася. І Київпроект став, організовувався при ній. І що мене, я це скажу, це для публіки, <laughs> що мене дуже Якось дуже мені не подобається, вона ці каси, ні, ні, там, залізничні каси на бульварі, як може ви були в Києві, там готелі, це її проєкт.
Угу.
Це такий,
Це так півколом.
ну да, ну, високий будинок біля Щорса, якщо ви ще застали Щорса в Києві, пам'ятник, напроти вокзалу, якщо по там саме.
Високий такий пам'ятник щось. Ну, да.
Це її проєкт. І один знаний, так сказати, архітектор, у якого син був молодий, хороший, здібний архітектор, вони, значить, вона вже була передпенсійного віку, там туди-сюди, і він почав працювати з нею. І коли вона пішла на пенсію, я скільки була, <laughs> стільки пам'ятаю про ці каси. То там ледь школа не рухнула, там фундамент, там. Ну, і виявилося, що він автор цього проєкту. Вона йому залишила, ну, давай далі. І Жежерін, і все, Жежерін проєкт, а про Лободу навіть і не згадують. Оце вам дяка, спасибі, там туди, що ви хочете. Але вона була персональним пенсіонером, її місто платило пенсію, Київрада, і ще й архітектурна неї пенсія. Так що моя свекруха була видатною. І коли почали там оце, поки вона була молода, вона ж десь 18-го року, да?
19.
19-го року народження, коли була ще молодшою, але вже змінилися часи і хотіли в Софії, поряд з Софією, там чи майже на фундаменті зробити басейн. <laughs> Уявляєте собі. І вона відстоювала, дуже така енергійна жінка була, в меморіалі працювала, реабілітувала батька, бо батько в 46-му році в неї був заарештований, з Харкова приїхали за ним в Київ. Вона не знає, де могила, десь він на етапі помер. Але вона добилася реабілітації свого батька, така видатна жінка. Якщо наберете,
Це батько, це мій дід, який працював при німцях у цій просвіті у Валках. І його за це арештували потім, після війни.
ну, арештовано.
Пане Вадиме, ще щось хочете додати?
<laughs>
<laughs> Перебрало.
Він не розкаже, він дуже скромний.
Ні, ну так більш нема чого казати, чесно говоря. Бо батьки небагато розповідали про то.
Це точно.
Не ті часи були.
І я згадую, як сидимо за столом, вже там те саме
Єдине, що мати потім написала, ну, спогади, у мене є ці спогади, мемуари.
спогади, мемуари.
Там багато чого я дізнався <laughs> з тих спогадів.
Вже коли їй було за 80, вона написала ці свої.
Да. Якби я раніше знав, що у вас є спогади, то я попросив би принести, щоб якісь уривки почитати. Але і за це дуже вам дуже-дуже дякую.
Раді Бога, ми можемо принести
Перша зустріч з КГБ відбулася, коли я вчився у школі в 11 класі, випускному. Тоді було 11 років, наш клас випускався. І нас десь хлопців 3-5, десь так.
відмінників.
Відмінників, що добре вчить. Школа була англійською, англійською мовою викладання з першого класу. Добра школа, хороша. Викликали, чому ми не знали. Ну і така розмова відбулася. І ми знаємо, що ви вчитесь там і там, що ви вчитесь добре, вчитесь. Чи не хочете ви стати дипломатом? Я кажу, та ні, начебто ні. Ну, ви добре знаєте англійську, ви можете стати перекладачем або дипломатом, ми можемо дати вам характеристику, ви поступите в інститут. Я кажу, та ні, я вже вирішив, що я буду займатися фізикою, це більше мені підходить. Угу. Ну, ви подумайте. Ну, добре, подумайте ще. Ваші батьки, вони комуністи? Я кажу, да. Ну, ви подумайте. На цьому закінчилося.
Це дуже цікаво.
А там декілька хлопців такі клюнули на це і дійсно вони поступили в інститут перекладачем в ГІМО. Таке.
І стали КГБістами.
Ну, вони всі, хто там працював, вони були так чи інакше пов'язані з
Працювати, ну, або ви ж любите свою батьківщину?
Добре. А скажіть, будь ласка, ще були зустрічі з КГБ?
КГБ. В інституті.
У мене родич в КГБ працював.
В інституті, ну, в кожному інституті в Радянському Союзі, в науково-дослідному інституті був куратор з КГБ, прикріплений. От. І коли я молодий був, молодий вчений,
А ви не знали про це?
Звісно, знав.
аспірант, і в один день, значить, наша завідуюча першим відділом каже, що з вами хоче зустрітися людина. Ну, я пішов в цей кабінет, так його двері відкрили в кабінет, а там нікого не видно. Він сидить за столом так з краю, так що його не видно.
З коридору не бачу.
З коридору на базі.
Ну і він теж, як вам працюється, чи добре. Ну, ви маєте на увазі, що якщо вам треба щось, якась допомога, чи щось ви хочете сказати, ви завжди можете зі мною зв'язатися ось через перший відділ.
Допомога.
Ну, це друге.
Я вам більше, це я можу розказати і для публіки.
Ну, це така практика була загальновідома.
Ми женилися в 68-му році. У мене в той час моя подруга, шкільна подруга, працювала в туристичному, ой, як же він, студентський.
Спутник.
О, знаєте, «Спутник». І в день весілля вона, значить, дзвонить до мене і говорить: "Я могу привезти американцев? У меня сейчас группа американцев, 68 год. У меня сейчас группа американцев, и они хотят увидеть обряд венчания в Советском Союзе". <laughs> Ну, хочешь обряд венчания? Значит, в Киеве там шоколадный этот домик. Пришли, в общем, это. А потом, значит, мы уехали, ну, понятно, что это не венчание, роспись.
Это не венчание, это роспись.
Значит, мы поехали в кафе, а где-то те американцы, я не знаю. Потом прибегает моя мама, каже: "Маруся, там прийшли американці, то ти їм скажи, що їм не можна сюди". <laughs> Ну, страх такий. Я спускаюсь, спускаємося ми вниз, стоять два хлопці, третій, три хлопці і моя ця подруга. І я кажу, мам, я кажу, просили батько мати, і ми просимо бути у нас на весіллі. І один з них так жваво перекладає, думаю, боже, це, мабуть, з діаспори хтось, що він так з українською перекладає. Мама моя цілий, цілий вечір, поки вони були, поки те весілля, не знаходила собі місця, бо американців не свадьба. От, ну і там вони співали і те саме, і пили гарно, все, все, все нормально. Я кажу, що надо. Він прийшов і доповідати, що от була зустріч з іноземцями. А вони: "Дякую".